Світ нарешті визнав порушення прав людини в Україні з боку Т Ц К. І ви вже бачили інформацію про те, що О О Н давали відповідний звіт, а тепер комісар з прав людини Ради Європи теж дав звіт про права людини в Україні. І там він розповів про те, як Т Ц К порушує наші права, про те, що не допускають адвоката, про те, що затримують, про те, що забирають телефони і не дають зв'язатися з рідними. Там навіть ішлося про тортури та про позбавлення життя. Чесно кажучи, я здивований, тому що такого ми під час мобілізації в Україні ще не бачили. Є С мовчав, тобто уся Європа, вона ніби мовчала про це, а тепер почали говорити. Цікаво, що це означає і що це означає в першу чергу з політичної точки зору. Що це означає для Зеленського, тому що там е, у цьому ж звіті комісар говорить ще й про санкції і про обмеження прав людини під час воєнного стану, а санкції – це ж підпис Зеленського. Цікаво, до чого це вони таке почали. Як ви думаєте?